Всім привіт, мене звати Женя Білозеров, і сьогодні ми продовжуємо грати з вами в гру Hello Neighbor 4. 4. <laughs> Це просто четверта серія. А Hello Neighbor 2, звісно ж. Якщо ви не дивилися минулих серій, то обов'язково подивіться, вони є на каналі, вони є в описі. А ми знову повертаємось до такого таємничого особняка нашого сусіда. Ну, не нашого сусіда, бо граємо ми зараз за журналіста чи за блогера, який розслідує таємниче зникнення чи не зникнення. Я не розумію, нам, знаєте, в чому велика проблема цієї гри, цієї частини? Тому що нам взагалі не пояснюють сюжет, що я роблю, навіщо я це роблю. Нам спочатку показали, що ця людина, наш як сусід, ось тут я, до речі, відкрив, ось отак от зачиняється, відкривається. Тут нікого.
Обманул!
Нікого. <laughs> Ось цей от чолов'яга, ось цей от, закрив рота якомусь маленькому хлопчику та завів його у підвал. Але нам не пояснюють, навіщо він це зробив, що малий зробив такого поганого, нічого, непонятно. Якісь ще є персонажі в цій грі, типу жінка Альоша Попович, яка робить гидотну їжу, що навіть кіт її не їсть. Є у нас тут почтальйон Печкін, який з ружбайкою за нами бігав. Знову ж таки, неясно, хто це, що це, навіщо він нам потрібен. Коротше кажучи, дуже багато питань і немає відповідей. Я читав рецензії на цю гру, ну як читав. Бачив, що в Стімі не дуже добрі відгуки. Коли я запостив собі в сторіс, що буду грати в цю гру, о, до речі, антенка, то мені дуже багато знайомих написало, що ну таке, гра собі не дуже, що ми... Хтось написав, що я дивився Куплінова і мені не сподобалось, я перестав дивитися. Хтось написав, що я намагався пограти, але гра не дуже класна. Не така класна, як перша частина. Поки що мені подобається, ось чесно кажучи. Я четверту серію записую на одному подиху, скажімо так. Але по сюжету не зрозуміло, що і як. Мені подобається, тому що сама ідея геймплею прикольна. Ну, типу, ти ходиш, збираєш якісь речі, намагаєшся їх якось примініть в сфері, щоб щось відкрити, щоб щось в тебе знову ж таки вийшло. Все, ну, типу, ось я не знаю, навіщо я це зробив. Щоби що. Щось треба відкрити.
Ну, хай буде так. Ось шнур йде, і він йде до телевізора. Мені, типу, телек треба увімкнути. Не впасти, не вмерти. Увімкнувся, не увімкнувся. Можливо, він щось мені повинен показати. Пароль, можливо, якийсь. Я не знаю. Нічого не показує. А це як треба? Методом тика? А, ти тут рішив залишитись, так? Добре. Окей, якщо методом тика, тоді я буду... Блін, ну я так буду 300 років робити. Добре, будемо намагатися, поки він там завіс, дивиться на стіну. Він такий сидить і думає, яка в мене кайфова стіна. Обожнюю, просто обожнюю. Найліпша стіна, яку я коли-небудь бачив в житті. Можливо, так зараз щось в нього таке в голові. Поки він там стоїть і милується стіною, шафою, я не знаю, що то, ми подивимося, що нам по телеку будуть показувати. Можливо, якісь мультики, «Щенячий патруль» чи «Сімпсони», я не знаю, стендап Васі. Ви бачили? Воно записало мені. Можливо, я зробив все вірно. Можливо. Ну, принаймні, запис тільки що відбувся. Ходімо дивитися телек. Так, вогонь показує. Вогонь. Вогонь, квіточка. Мені треба записувати це. Вогонь, квіточка, планета. Все. Треба це записати. Вогонь, квіточка, планета, так? Вогонь, квіточка, планета. Все. Темний екран. <laughs> Я не знаю, навіщо мені це, але нехай буде. Вогонь, квіточка, планета. Знову ж таки, неначе я вирішив якусь головоломку, так? Я увімкнув телевізор. Але що це мені дає? А хер його знає. Зараз єдине місце, куди я можу піти, це там, де стоїть сусід. Бо там є шафа, яку мені треба відчинити. Або якщо я зможу тихо, тихо, тихо підійти. Ось так. І взяти. Він чує мене? Взяв. Тихо. Тихо. Стій там. Стій там. Все. Я взяв те, що мені треба було. І зараз я його поставлю ось сюди. Так? Ага. Так, друга планета, до речі. Ну, то не та планета. Якщо не помиляюсь, планета з кільцем — це Сатурн. Так, ще одна зелена залишилась. Де мені її взяти? Зелена, зелена. Зеленоє жито зелене. Ти там як? Досі стоїш? Ну стій.
Так. А що за рука? А! О, дякую. Як добре, що я пішов туди, а? Я вже забув навіть. Ти стоїш там? Ну стій. Так, 11:35. І знову в ту кімнату повертаємось. 11:35. 11:35. 11:35. 11:35. Опа, мій фотик. Буду робити знімки. Це селфі було, якщо що. Я нічого не роблю. Це заставка. Опа, гроші. <laughs> Це за фотосет, якщо що. Взяв. Скільки? Одне яблуко, одне золоте, два золотих яблука. О, йому сподобалась фотосесія. Думайте самі, рішайте самі. Що це було, неясно. Навіщо це, теж не зрозуміло. О, нарешті ми підемо в той дорогий будинок, який біля нас знаходиться. Сральня для чемпіонів відкрита. Лопату нам зразу дають. Взяв. Треба десь копати. Так, там собака. Напевно, мені треба відволікти якось собаку, а потім копати. Треба дати йому поїсти. Я можу сходити до от Льоші Поповича жінки, але не впевнений, що тобі сподобається ця їжа, тому що там, ну, навіть кіт не захотів їсти. Ага, треба вкрасти цю їжу. Це теж якийсь родич. Щоб вкрасти це, мені треба вогнегасник. Він в мене є вдома. Навіщо паритися, шукати десь, бігати? От це. В мене все є вдома. Ось він, дивіться, ось він взяв. Уі! <laughs> Промахнувся. Добре. О, а я там щось можна натиснути. А що натиснути? Що? Що? Ні, я... Та просто ти забув перевернути, там м'ясо вже згоріло, ти що? Я ж кухар. Все, диви, яка гарнюня, а? Краса. Я впевнений, що собаці це дуже сподобається. Ось, диви. Диви. Оп. Ти будеш це їсти? Я старався. Так, взяв. Я король. Сюди треба вставити.
Ідеально. Це що? Келих. Келих теж тобі? Ні? Вогнегасник, я думаю, мені вже не потрібен. Тому я знову ж таки піду додому та покладу його. І лопату, на всяк випадок. Якщо що, я завжди можу повернутися додому та забрати їх. Але наразі, мені здається, вони вже не потрібні. Але щоб вони не зникли взагалі, нехай буде. Це типу підсказка, так? Але я вже і без підсказки зрозумів, що треба робити. Тому що я геній. Євгеній. Так, ти що, цар? Що ти такий багатий? Десь тільки грошей взяв. А охоронців немає. Якось дивно. Така багата людина, такий великий дім. І немає охоронців. Сам собі сидить, пердить на кріслі. От люди пішли. Тому що що? Тому що жмот. Якщо ти така багата людина, ти просто зобов'язаний давати людям теж роботу. Мені здається, що ці кольори не просто так. Зелений, синій, червоний, так? Опа, це моє. Обожнюю такі іграшки. У нього тільки піаніно та м'ясо, якого вже немає. Але чого він туди ходить, неясно. Чи він поклав ще один шматочок? Ну, типу, там немає м'яса. Куди ти ходиш? Що ти там робиш? <laughs> Що ти жариш? Вогонь? Опа. 8, 6, 9, 1. Тан-та-дан-тан. Він ж джазмен, да? Тан... А, можливо, він зірка. Відома якась людина. Ба-бам-ба-ба-ба. Так, це що? Сюди келих ставимо. Ого, скільки треба всього знайти! Ось нагороди його. Так, це нагороди ми знаходимо. Навіщо він тільки їх сховав, не зрозуміло. Ось ще одна нагорода. Це що, бластери? А як їх вимкнути? Та-дан! Так, він грає. Ти добре граєш, тому грай далі. Мені подобається. Ставлю тобі лайк. Якщо вам теж подобається, як він грає, обов'язково залиште йому вподобайку. Штурвал сюди треба поставити. Щоб поставити сюди штурвал, мені треба знайти ще 5, а 4 нагороди його. Поки що тільки одна стоїть. Там треба схопитися. Та йоу! Ти що, не вмієш пригати? Давай. Оп. Опа, добре. Ще одна нагорода. Забрав. І... О, що тут? Пердохаль потрібен. Де мені взяти пердохаль? Щоб відчинити цю картину.
Мені здається, він десь тут. Так, він десь тут. Зачиняй. Так. Це перша. Давай. Текс. Тихо, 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 тут нікого немає. Ти, типу, не користуєшся, так? Це тільки для мене ти зробив? Слушай, дякую тобі. Ти такий щедрий, такий добрий. Ну, може, ти якось зачепишся? Тю. Я не розумію, навіщо ти даєш мені це і не цепляєшся? Ось так. Що у нас тут? Що? Опа, це мені не потрібно, в мене це є. Ну, в мене ж є це. Так. Ходімо, ходімо. Обережно. Обережно. Нагороди є? Нагороди, нагороди. Так, беремо. Опа, забрав. Що там в тебе вимкнулось? Світло? Я такий хлопчик-детек. Вимикаю світло не по розпису, а коли захочу. Тихіше, тихіше. Не падаємо. Вставили. І. Ти будеш відчинятись? А, все, відчинилося. І що мені? Який там пароль був? Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, я просто цікавився день народженням твого кота чи собаки, хто там в тебе. Ось і все. Ось і все. Я не грабіжник. Я преса, бачиш, преса, я хочу написати про тебе. Ти відомий музикант, піаніст, мені подобається твоя музика. Я просто хотів про тебе написати. Ти така цікава людина. Невже не можна було ось так зробити, а не просто тихо-тихо так от йти у чужому будинку, тим паче зірки. 8, 6, 9, 1. 8, 6, 9, 1. 8, 6, 9, 1. І я вам казав, що 8, 6, 9, 1, чи ні? Не казав? Добре кажу. 8, 6, 9, 1. Є ще одна нагорода. Це в нас що? Це у нас... Ой! Я просто роздивляюсь ваші нагороди. Ви така класна людина, у вас стільки нагород. Я хочу вас сфотографувати з усіма нагородами, які у вас є. Які у вас ще є? Точніше, де вони ще є? Скажіть мені, будь ласочка.
Все, ти пішов? Ти пішов за останніми нагородами? Сюди ставимо. Мені здається, тут можна щось розрізати, ні? Ух, що ти там робиш? Зарядку? Ти вирішив схуднути перед інтерв'ю? Знаєш, як кажуть, поздно бить боржомі, когда почки отказали. Я вже прийшов, я вже готовий брати в тебе інтерв'ю. Те, що ти зараз поприсідаєш 5 раз, худіше, ти не станеш. Де твої нагороди, друже? Я взагалі не зрозумів такого приколу. Якщо ви були б в мене в гостях, то ви побачили б всі мої нагороди, бо вони на самому видному місці лежать. Нагорода – це те, що ти щось вартий в цьому житті. Ну, типу, це, звісно, не обов'язково, але це то, до чого ти прийшов, врешті-решт, коли йшов по тому чи іншому путі. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, і вони повинні стояти, нагадувати, ну, якнайменше тобі, що ти чогось вартий в цьому житті, що ти чогось досяг. Hello? Опа. До речі, я про неї забув. А як так вийшло? А! Все, зрозумів. Там бластери я вимкнув. У мене ще одна нагорода залишилась. Я знайду. Ти думаєш, я не знайду? Я знайду. Ось сюди ставимо. Остання нагорода залишилась. Опачки. Куди її поставити, цю платівку? В програвач. Вірно. Де програвач? Десь у його будинку. Теж вірно, <laughs> але де? Шукаємо програвач. Жовтий, червоний, зелений, синій. Це типу клавіші, які мені потрібно натиснути? Добре. Жовтий, зелений, червоний, синій. Жовтий, червоний, зелений, синій. Ого! Ти ба яка схема! Що ти тут ховаєш, друже? А, сюди треба поставити платівку, я думаю, так? Ставимо. І вмикаємо. You sexy motherfucker. Woo! Тебе... Ківа! Пеп, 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 пеп. І що? Послухали пісню і далі що? Нагороду даш мені за вирішення цієї головоломки?
А що якщо... Ага! Оп-оп-оп-оп! Ти що? Ти що? Благаю. Так, все, я тут. Ось і нагорода. Все, я знайшов всі нагороди. Я красавчик, я молодець. Ха-ха-ха. Ти поки що там сходи музику послухай, а я заберу штурвал і відчиню вашу таємничу браму. Забрав, все. Ходімо. Розслідування майже, майже вирішено. Ставимо, крутимо. Відчиняйся. А, мені треба... Я зрозумів. Все, все, я зрозумів. Опача, тапача, ніхто не... Фу, манті, манті, масочка, дві маски, око, звичайно. І я забрав останній ключ, який мені був потрібен. Все, можемо йти. Це останній ключ в будинку нашого типу сусіда, але він вже не сусід для нас. На цьому моменті ми з вами сьогодні і завершимо проходження. Обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також не забувайте, що в мене є Patreon, де ви можете підтримати мене, підписавшись, <laughs> стати моїм спонсором. Тому що ви знаєте, яка зараз ситуація з усіма блогерами, тим паче з тими, які перейшли на українську мову та намагаються розвивати український контент, тож мені буде дуже приємно, обов'язково, це дуже важливо. Підтримайте мене на Patreon, а з вами був Женя Білозеров. Побачимося, сподіваюсь, вже в останній серії Hello Neighbor 2. Бувайте!